Знаєте, у мене б нічого не вийшло, якби свекруха не була така упереджена щодо мене. А що, дівчина з села, а вона ж містянка з діда-прадіда, кришталь у серванті і горнятка фарфорові. А тут я, трилітрові банки молока і бабусин старий крезент, мальований, перемальований. Мабуть, тому Юрко й звернув на мене увагу, бо не була я ні манірна, ні словоблудна, де підтекст з контекстом і контекст з підтекстом, а по сільському одне в очі, а друге поза очі. Скажу вам, що і в селі є такі персони, як моя свекруха Неля. Це не дивина, просто не всі вміють так в душу наплювати, а потім миттєво обняти, бо син зайшов. Ох, Юрчику, як Оксанка смішно пожартувала, не сподівалася я від неї такого, ой, розсмішила. А я теж не ликом шита і мило усміхаюся. Я ж знаю, що Юрко матір любить, криве слово в її сторону і по шлюбі. А у нас же донечка трирічна, донечці батько потрібен. Але як же хочеться взяти дитину і поїхати до мами в село, у затишок і спокій, щоб не чути свекрушеного. Знову майонез? Ти отак про мого сина дбаєш? Його колишня дівчина б такого й близько не купила. Ось вона його любила і про здоров'я піклувалася. А це що, знову смажене? Ти за його печінку взялася остаточно? Господи, а це що? Ти дитині шоколад купила? Їй три роки. Що ти за мати така? А потім, коли Юрко приходить, то мене на прощання обійме і цілує, уявляєте? Як отак жити? Я мамі кажу, що з мене годі, але вона радить не здаватися. Вона того й хоче, аби Юрко до неї вернувся. Це вже не просто твій чоловік, а батько твоєї дитини. Мамо, я вже просто не маю сили. Вона чи не щодень у нас і як не до Гали причепиться, то піци замороженої. Я вже просто не маю сили. Терпи, тільки й каже мама. Але я не витримала. Знаю, що вчинила дуже імпульсивно, але просто вже мене прорвало. Юро, я не маю більше сили з твоєю матір'ю мірятися, любов'ю до тебе. Все їй не те і не так. Я вже просто не витримую. І я отак простодушно розповіла, як вона до мене ставиться і що мені каже. Юрко не повірив. Ха, яка дивина. Як ти смієш? Мама б ніколи так не вчинила, ніколи. Того вечора він не прийшов і ночував у матері. Тоді я й пішла до неї. Мені давно треба було з вами поговорити ще з самого початку.
Чого ви добиваєтеся таким ставленням до мене? Господи, ти тільки утверджуєш мою думку про свої розумові здібності. Оксано, ти взагалі не мала влізати в нашу родину, але ж ти отака, вона показала жестом, і не тямиш нічого. От я тобі й підказую, в село коровам хвости крутити. Мій син матиме посаду при мерії, а ти якою будеш дружиною? Ти хоч щось в житті тямиш, швачко, мудрачко. Навіть гардини пошити не можеш, а в нашу родину якось влізла, ото вже ти на одне місце придалася. Тим і завоювала мого сина, але ще трохи і полуда спаде, і підеш туди, звідки вилізла, з гною в гній. Ви думаєте, Юркові буде краще з тою дівчиною, якою ви йому весь час голову морочите? Так, бо вони рівня, а ти нуль. Він любить мене. О, вже не так сильно. Раз вчора ночував у мене, і я Надійку запросила на чай. Так гарно вони поговорили, молодість свою недавню згадали. Я пішла геть. Я почула все, що хотіла, і навіть більше. Ввечері чоловік прийшов додому і зі мною не говорив, але замість вечері я поставила на стіл телефон і включила диктофон та вийшла з кімнати. Не могла слухати ці слова навіть у записі. Сама стала збирати наші з донечкою речі, бо якщо він стане на бік матері, то я й секунди не буду в цій хаті. Юрко вискочив з квартири. Його довго не було, я вже почала хвилюватися. Мама не буде до нас приходити доти, доки ти її не запросиш, сказав він, переступаючи поріг. Вибач мені, я просто й уявити не міг, що відбувається у мене за спиною. Я його обійняла. Підпишись, підтримай українськомовний контент.